У квартирі Ірини та Олега стояла рідкісна тиша. Діти нарешті пішли спати, а сама Іра лежала на дивані, перегортаючи у телефоні стрічку новин. Олег сидів поруч із ноутбуком, роблячи вигляд, що працює. Він був програмістом та розробляв чергову програму для постійного замовника. Вони насолоджувалися спокоєм, який зараз тривав не довше 10 хвилин. І тут зазвонив телефон. «Ой, тільки не зараз», – простогнала Іра. Іра, бачачи на екрані напис «Мама». Олег скривився, ніби йому запропонували з'їсти лимон без цукру. «Це твоя чи моя?» «Твоя, звісно», – Іра закотила очі. «Моя мама після 9 вечора нормальних людей не турбує». Олег нерішуче натиснув «Відповісти». «Доброго вечора, мамо». «Олеженька!» Голос мами звучав у цей раз пролунав урочисто. Вона балакала, як диктор новин, яка розповідає, що з цього дня у всіх все буде добре. «Ти уявляєш, я сьогодні купила новенький телефон. Він мені сам у магазині сказав «Добрий день». Тобто до тебе продавець-консультант привітався. Я правильно розумію? Спробував ввести ясність Олег. Ні-ні, сам телефон, уперто повторила вона. І знаєш, у нього є якийсь голосовий помічник. Його звати Шура. Втім, я ще не розібралася, але він зі мною розмовляє, як жива людина. Іра, чуючи цю миттю, приклала подушку до обличчя, щоб не розсміятися вголос. Олег закотив очі. «Мамо, це просто така програма. Вона виконує команди, може шукати інформацію, ставити будильники». «Ну, я так і зрозуміла», – серйозно кивнула свекруха, хоч вони розмовляли по телефону. «І уяви собі, як мені тепер зручно. Я тепер можу з кимось поговорити, коли ви зайняті. До речі, я назвала його Шуриком. Мені здається, він чемний хлопець». «Може, ти краще кота погладь, мамо», – буркнув Олег. «Він теж співрозмовник, тільки живий».
Олежику, кіт мене так не розуміє. А от Шурик розуміє, обурилася мама. До речі, я вже встигла йому поскаржитись на твою дружину. У цей момент Іра мало не знепритомніла. Що? Вигукнула вона так голосно, що прокинулася дитина в сусідній кімнаті. Олег спробував згладити ситуацію. Мамо, ти це серйозно? А вже ж, з гордістю відповіла свекруха. Я сказала йому, що твоя Ірочка зовсім розбалувалася. Уяви, вона купує дорогі продукти, а котлети в холодильнику ховає від усіх, щоб хтось не з'їв без неї. Іра аж підскочила. Я їх не ховаю, а просто ставлю на верхню полицю, щоб діти не знайшли. Ну-ну, скажи мені ще й як ховаєш, буркнула свекруха у трубку. Шурик мене зрозумів і сказав, я все занотував. Олег же сам ледве стримував сміх. Мамо, він просто фрази повторює. Це не справжня людина. Подивимося, загадково мовила свекруха і відключилася. Наступного ранку у двері позвонили. На порозі стояла свекруха з гордо піднятою головою та блискучим новеньким смартфоном у руках. Діти мої, я прийшла вас рятувати, оголосила вона, переступаючи поріг, наче генерал, який захоплює ворожу територію. Від чого нас рятувати? Здивовано спитала Іра. Від безладу та розгулу, урочисто заявила свекруха. Шурік і я вирішили, що вам потрібен порядок. Вона поставила телефон на стіл і натиснула кнопку. З динаміка пролунало. Доброго ранку, Марія Петрівна. Чим я можу допомогти? Шурик, скажи Ірі, що вона неправильно варить борщ, наказала свекруха. Телефон трохи подумав і відповів. В інтернеті знайдено більше 1000 рецептів борщу. Чи бажаєте, щоб я їх усі скачав? Іра не витримала і розсміялася. Мамо, ну ви серйозно? Це ж просто телефон. Телефон, який на моєму боці, впевнено заявила свекруха. Вона почала бігати по квартирі, даючи команди. Шурік, яке потрібно світло на кухні? Шурік, знайди рецепт ідеальних котлет. Шурік, нагадай мені вилаяти невістку о 2:00 годині. Олег, який спостерігав за цим безумством, пошепки звернувся до Іри.
Може, викличемо швидку? Іра махнула рукою. Ні, краще почекай. Мені цікаво, чим це закінчиться. Через кілька днів свекруха повністю підсіла на свого Шуріка. Вона розповідала йому все, що Іра занадто довго сушить білизну, що Олег мало дзвонить мамі, що онуки носяться по квартирі, як маленькі дикі поні. А потім сталося дивне. Після того, як Олег попросив у неї її новий телефон на годину, щоб почистити його від вірусів, як він сказав, і сталося диво. Наступного ранку, коли свекруха спробувала дати якусь команду, телефон раптом їй відповів. Марія Петрівна, я вважаю, що ви занадто суворо ставитесь до Ірини. Вона чудова господиня і хороша мати, а ви її недолюблюєте. Що? Свекруха аж підскочила. Шурик, ти на чиєму боці? Я на боці справедливості, сказав Шурік. А ви занадто погано ставитеся до невістки. Я скачав вам декілька життєвих історій, де свекруха любить невістку і як вони добре завдяки цьому живуть. Іра, яка почула це з кухні, ледь не впустила чашку з кавою. Олеже, ти це чув? Олег, ледь стримуючи сміх, прошепотів. Здається, мамин Шурик стає на наш бік, та загадково підморгнув дружині. З цього моменту вірний помічник почав активно втручатися в життя родини. Коли свекруха починала бурчати на Іру, телефон раптово вимикався. Коли вона намагалася вичитувати Олега, Шурик сам вставляв у розмову фразу. Я вибачте, але я не розумію, навіщо ви це робите? Та як це ти не розумієш? Обурювалася свекруха. Я ж пояснюю і розказувала Шурику причину свого незадоволення. Я вважаю, що вам зараз варто поговорити про щось приємне, наприклад, про погоду, спокійно відповідав Шурік. І тоді Іра вже сама почала підозрювати, що Шурік – це вже не просто програма. Кульмінація настала у неділю ввечері, коли свекруха зібрала сім'ю на серйозну розмову. Вона поставила телефон на середину столу і сказала: «Сьогодні ми вирішимо, хто головний у цій квартирі».
А я думав, ми вже вирішили, що це ти, саркастично зауважив Олег. Мовчи, синку. Шурику, оголоси вирок. Хто в цій квартирі головний? Телефон ввімкнувся та несподівано промовив людським голосом, який звучав занадто емоційно для звичайної програми. Марія Петрівно, головною в цій квартирі є Ірина. І крапка. Більше таких безглуздих питань мені не задавати. Настала тиша. Свекруха була приголомшена. Ти що, з нею заодно? Так, Ірина найкраща дружина, мати та невістка, відповів телефон. Іра, ледве стримуючи сміх, театрально розвела руками. Ну що, мамо, тепер навіть техніка на моєму боці. А Олег упав на стілець, захлинаючи від сміху. Мамо, здається, твій Шурік справжній бунтівник, крізь сміх казав він. Свекруха, повністю подавлена морально, розгублено зібрала речі та поспіхом попрямувала до дверей. Це якась чорна магія. Я повертаюся до кнопочного телефону, де нічого не розмовляє і не сперечається, шепотіла вона собі під носа. Двері грюкнули, і в квартирі запанувала тиша. Іра взяла смартфон і хитро підморгнула чоловіку. Ну що, Олеже, а вже ж непогана ідея була завантажити спеціальну програму, яка імітує голос помічника з програмованою моделлю поведінки, так? Олег гордо всміхнувся. Це була його ідея, і він зміг це зробити. Головне, що мама тепер думає, що і власний телефон проти неї. Скажи, прикольно вийшло. Вони засміялися, і в цей момент Шурик, якого свекруха забула на столі, несподівано сам промовив. Я, між іншим, теж хочу котлети з верхньої полиці. І Олег хоче. Іра та Олег завмерли на місці. Протягнула Іра. Олеже, а ти нічого не перепутав у цій програмі? Телефон загадково блимнув. Дай чоловікові грошей на пиво та відпусти на рибалку, промовив він.
Правда тобі подобається? Олег голосно зареготав. Мені дуже. Шановні гості та підписники каналу Байки та історії життя, щире прохання ставити лайки та підписуватись на канал. Підтримайте команду, яка робить український контент, а ми у свою чергу зробимо все можливе, щоб наші оповідання приносили вам задоволення.